Сідайте. Овідіопольським районним судом Одеської області підготовчому судовому засіданні слухається обвинувальний акт та реєстр матеріалів досудового розслідування, складених відносно Новосьолова, Морозу, Рудого у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Секретар засідання, будь ласка, явку сторін.
У судове засідання з'явилися потерпілий Михай, захисник Дерід, захисник Стерлицький, обвинувачені Рудой та Новосьолов. Прокурор, е, захисник Чернега та обвинувачений Морозов у судове засідання не з'явилися. Е, Прокурор повідомив по телефону, що він зайнятий в іншому судовому засіданні, надіслав суду заяву, але заява ще не надійшла. Е, Обвинувачений Морозов та захисник Чернега причину неявки суду не повідомили. Здійснюється повне фіксування судового процесу звукозаписним засобом «Акорд».
Так, давайте ми з'ясуємо стосовно, спочатку стосовно захисників. Мені тут не дуже зрозуміла ситуація. Е, на досудовому розслідуванні був захисник Байов.
Так, був Байов, зараз Дерид.
Зараз ви. Ага, ви замість нього.
Так, є. Так.
Е, Стерницький є у нас.
Е, Мороз, так.
Так. Чер... Чернега?
Чернега, так, це мій, це мій захисник.
Це він, вона.
Він.
Він. Де він?
Василь. Е, Він на зараз на даний час не знаю, де. В мене е, декілька адвокатів, та той, який буд- повинен був сьогодні бути, він зараз знаходиться за кордоном та повинен був надіслати клопотання.
Так, ніхто нічого не надсилав. Добре. І так, оголошується склад суду, суддя Ганзі при секретарі Задеряка за участю потерпілого Міхая. Так, вставайте, вставайте. Сергій Петрович. Так. Захисників Дерід і Стерницького.
Стерницький.
Чи будуть відводи складу суду потерпілий? У вас є відводи?
Ні, немає.
Немає. Чи є?
Немає.
Сідайте. Захисник Стерницький, Дерід.
Немає, ваша честь.
Відсутній, ваша честь.
Так, обвинувачені Новосьолов, Рудой.
Відсутні.
Немає.
Так. Думку учасників провадження щодо можливості проведення засідання за відсутності. Хто у нас повинен бути? Бутенко. Прокурор Бутенко, я сказала секретар, він зателефонував, сказав, що зайнятий в іншому процесі, скине заяву про відкладення. Поки що такої заяви немає. А також щодо відсутності обвинуваченого Мороза. Де знаходиться зараз Мороз? Хто знає?
Е, Ваша честь, е, захисник, е, це мій підзахисний, захисник Стерницький в інтересах Мороза.
Це ваш підзахисний?
Е, Я б хотів би долучити до матеріалів справи довідку, яка дана капітану поліції Морозу Дмитру Сергійовичу дев'ятого дванадцятого вісімдесят четвертого року народження, інспектору взвода номер один роти номер три батальйону поліції особливого призначення Стрілецький Головного управління Національної поліції в Одеській області, в тому, що він дійсно працює в органах Національної поліції з сьомого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року по теперішній час. На даний час зазначений працівник поліції відповідно до наказу У Н П в Одеській області від двадцять восьмого нуль шостого двадцять п'ятого року номер тисяча дев'яносто Д С К перебуває у службовому відрядженні за межами регіону з метою виконання бойових спеціальних завдань захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Е, Мороз зараз знаходиться на торецькому е, напрямку, це він мені скинув, е, я її не засвідчував, ми на наступному судовому засіданні оригінал надамо.
Він буде в подальшому приймати участь?
Е, Він буде в подальшому, він бажає і буде, ну, на даний момент немає коридора, щоб звідти виїхати. Тому я вважаю, що це поважна причина.
Добре. І так, будь ласка, думка учасників процесу щодо можливості, неможливості проведення засідання підготовчого за відсутності прокурора, а, обвинуваченого Мороза, захисника Бутенка
Захисника.
А, а, Алексєєва.
чи Байов, ні,
Алексея.
Алексєєва. Чи Чернега?
Чернеги.
Чернега.
Чорняк.
Чернега.
Чернеги. Я не розумію, хто тут буде, якщо сказали, що декілька захисників. Будь ласка, потерпілий, ваша думка. Можемо провести засідання за відсутності прокурора, захисника, обвинуваченого?
Так.
Добре. Захисники, будь ласка, по черзі.
Е, Захисник Стрілецький, ваша честь, вважаю не за неможливе, тому що обов'язкова участь повинна бути прокурора, підтримка, підтримувати він повинен публічне обвинувачення, ну і поважна причина мого підзахисного також, я вважаю, що не можна.
Добре, захисник Дерід.
Адвокат Дерід підтримує думку свого колеги.
Добре, обвинувачений Новосьолов.
Е, Я вважаю, що неможливо провести десь.
Рудой.
Вважаю, що для об'єктивності треба, щоб були присутні усі сторони провадження, тому сьогодні, мабуть, неможливо провести.
Це не об'єктивність, а необхідність, передбачена Кримінально-процесуальним кодексом України. І так, суд на місці ухвалив оголосити перерву в підготовчому судовому засіданні в зв'язку з неявкою. Нам не дуже важливо, чому не з'явився прокурор. Важ... Підстава важлива, поважна, неповажна. Знаємо, що буде заява. Без прокурора неможливо проведення підготовчого засідання. Ну і, звісно, за відсутністю захисника, стосовно долі якого ми не знаємо, чому він не з'явився, причин явки не повідомив. Наступного разу, це ваш захисник? Хто б не прийшов, вставайте. Будь ласка, мені потрібно, по-перше, ордер, тому що я тут ледве розібрав прізвище.
Так, все буде. Буде, буде захисник.
Ніякого, ніякої згадки в обвинувальному акті в реєстрі немає про захисника. Сідайте. І так, і так, вказану довідку ви просите приєднати, захисник?
Да, да, ваша честь.
Добре, ніхто не заперечує, так розумію.
Ні, не заперечую.
Це стосовно обвинуваченого Мороза, який на даний час перебуває у службовому відрядженні. Так, ну добре. Як повідомив захисник, буде приймати участь обвинувачений. Добре, приєднується до матеріалів справи, вказана довідка.
І так, стосовно перерви. Суддя буде перебувати у щорічній черговій відпустці в серпні місяці. Справи відкладаються вже, враховуючи, що вересень місяць зайнятий, на початок жовтня. Так, я можу запропонувати сьоме жовтня, вівторок, п'ятнадцята нуль нуль.
Підходить.
Підходить.
Потерпілий?
Так.
Добре.
Угу.
Підготовчому судовому засіданні у зв'язку з наявкою учасників процесу, мається на увазі прокурора, обвинувачений, захисник, оголошується перерва на сьоме жовтня, вівторок, п'ятнадцята година. Засідання оголошується закритим. Підходимо до секретаря, ставимо підписи. Потерпілий, забирайте ай ді-картку.